Слава Україні!
Хочу вам подякувати кожному за ваш внесок у рятувальні, відновлювальні роботи для того, щоб громада після тих обстрілів, які відбуваються в нашій області, швидко відновлювались, щоб люди відчували надійне плече держави, надійне плече Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Подякувати вам за відданість державі, за те, що щоденною своєю працею робите вклад в наближення миру. Герої без зброї, ви, незважаючи від регіону, місця дислокації, розташування, чи це тилова Хмельниччина, чи лінія зіткнення, щодня ризикуючи власним життям, власним здоров'ям, дбаєте про добробут кожного громадянина України.
Насправді, те, що ви робите за останні роки, це справжній героїзм і те словосполучення, яке застосовують стосовно вас, герої без зброї, воно абсолютно правдиве. Я багато разів на власні очі був разом з вами на тих об'єктах, куди прилітає, на жаль, і де ви робите неймовірну героїчну роботу.
Напередодні державного свята я хочу вам щиро подякувати за роботу. Я хочу вам подякувати за мужність і самовідданість, за хоробрість і принциповість. Я хочу вам подякувати за те, що, ризикуючи власним особистим життям, ви рятуєте людей та рятуєте матеріальні цінності держави. Тим, хто сьогодні отримує житло, я бажаю миру ваших домівках.
Ми чекали власного житла. І сьогодні ми неймовірно щасливі і неймовірно багато щирих радісних емоцій у зв'язку з такою подією, тому що ми дійсно хотіли відчути радісне тепло домашнє, особливо цього року, коли у нас з'явилася маленька наша дівчинка, татова доня.
Не ожидав, що квартиру получимо. Квартира класна, гарна, велика.